двадцять третього серпня вся країна відзначає офіційне свято – День державного прапора. І саме сьогодні вони майорітимуть по всій Україні.
Оберег, оберег свого роду, тому що завжди, коли йшли в бій, ми не знімали своїх прапорів. Вони завжди у нас були. Ми одягали їх на антени Б Т Рів, десь там якісь там фенічки, якісь там прапора на, на, на рукавних нашивках. Ну, везде, де можна було, то ми старалися, щоб був флаг України, щоб показати, що ми дійсно українці, ми нікого не боїмося і ми дійсно на своїй землі.
Офіційно День прапора почали відзначати з дві тисячі четвертого року. Та чи знають містяни, що ж сьогодні за день?
Сьогодні день прапора.
Так, знаю, сьогодні День прапора.
Так, День національного прапора.
День прапора.
Підіймати прапор військовому допомагала його донечка. Навіть вона знає, що сьогодні за день.
Прапор – символ України.
Розумничка, а що там на ньому є?
Жовте означає е, жито – це поле.
Так.
А синє означає небо.
Отож, рівень обізнаності містян на достойному рівні. Це і не дивно, за останні роки патріотичність українців помітно зросла. А окрім урочистостей, на Майдані національними стягами прикрасили всі державні та комунальні установи Житомира та громадський транспорт міста. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.